Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні я на городі з вами. Вітер у нас дує. Видно, що дує, але в нас дуже спекотно. Ось, дивіться. Просто жара. І я вирішив сьогодні посадити кавуни. Просапав ще діляночку, тому що в мене тринадцять купок лунок, де я посадив кавуни і дині, вже зайнято. І ще десь на дев'ять е, лунок залишилося землі, тому я там посадю е, ці кавуни з розсади. Ну, щоб для ранішого врожаю. Так що, кому цікаво залишатися, обов'язково вам покажу перепілочки, господарство, город. Ну і будемо з вами працювати, так що обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за ваші підписки, лайки, коментарі, за підтримку. Всім дуже-дуже дякую. Ну а ми погнали. Так от, доти мені треба буде посадити кавуни. Земля така собі, сухо дуже, і груди не так і легко розбиваються. Буду садити на перепрівшій соломі. Ну, там не тільки солома, а й трохи якісь бур'яни були, ну всяке таке. Ось. Також взяв воду, розсаду кавунів. Ось така вона, я її не поливав сьогодні, тому вона трохи в'яла. Цю траву забирати також не буду, ну, щоб не травмувати кореневу систему. Ось такі кавунчики. Ось. Така розсада трохи витягнулася, ну, але у домашніх умовах не так і легко виростити кавуни. Вони дуже якісь примхливі такі. І без досвідчування витягаються. А у мене вони були на підвіконні, тому ось такі. Я їх загартував тиждень. П'ять днів тому я їх підживив калійним добривом. Як робити калійне добриво і азотне, я покажу у наступному відео. Кому цікаво. Два відра води і поливачка. Взяв заступ, тому що буду копати такі глибоченькі ями, ну, щоб накласти там ось, ну, ось цієї соломи такої. Ну і, звичайно, поставити сюди е, стаканчики з розсадою. Так що будемо з вами починати працювати. Уже, до речі, сходять перші кавуни, дині. Де краще видно, зараз вам покажу. Так, ось кавунчик. Тут, здається, кавуни ультраранні. Так, це ультраранні, але я не пам'ятаю, скільки їх тут є.
Так, далі пішли, здається, Crimson Sweet. Три луночки, так он сходить. Ще тут Crimson Sweet. Ось тут, тут. Ну, я так багато їх наставив, потім, що буде лишнє, змичу. Щоб таки зійшли. Так, далі пішли кавуни астраханські, чотири лунки. Раз, два, три. Багато ще сходить кавунів, ну добре, що сходять. Так, тут кавунчики такі зійшли. За рахунок того, що ось ця перепрівша солома тримає вологу, вони посходили. Якби я не поставив того перегною такого, вони би не зійшли, тому що у нас дощу вже більше місяця немає. Дивіться, бачите, як гарно посходили. Слава Богу, що посходили. Так, тут. І ось тут. Так, далі тут у нас дині. Я садив ось такі дві луночки посадив, ну нехай буде. Будуть. Вони мені не шкодять. Вони на вигляд спочатку такі як огірки. І ось так. Так що будемо йти до роботи. Ну ось так. Викопав ямку, наклав пере... ну, ці соломи, трохи землі і приміряю стаканчик. Якщо мені підходить висота і глибина, акуратненько так розминаю стакан і висуваю. Ну, якщо пошкодити кореневу систему, то кавун може бути дуже поганим. Так що треба все це робити акуратно. Ось так. Зараз висуну і вам покажу. Все, кавун є на місці. Далі лию води. Води так багатенько лию, щоб трималася волога. Ось так. І загрібаю землею. Спочатку якогось такого дрібного ґрунту, а потім можна вже крупнішого. Ось так. Не знаю, чи вам видно, чи ні. О, ось так. І будуть у нас рости кавунчики. Як Бог допоможе, то будемо збирати урожай скоро. Це кавун-огоньок, тому він буде швиденько. Такий, ну, він дуже ранній просто. І все. Так що погнали робити далі.
Все, кавунчики посаджені. Ось. Я ще по... взяв і навколо обклав травою, тому що, щоб волога зберігалася. Вони приймуться і тоді вже не так обов'язково. А тепер, коли тільки я їх посадив, тому накрив їх травою, так замульчував. У нас дуже спекотно, тому вони можуть посохнути. А у мене їх більше немає, тому вирішив застрахуватися і ось так зробити. Є сім купочок, я думаю, вистачить. Головне, щоб зародило. Так, тут кукурудза підростає помаленьку. Було, <clears throat> був би дощ, була би і краще кукурудза. Картопля так само ось ця. І ще тут будуть посаджені, напевно, ще кабачки і буряк білий. Ну це вже на наступні, у наступних відео. Ось так. Тому зараз іду збирати свої причиндаля, ці відра, стакани, ящики і буду йти показувати вам наше господарство. Так що обов'язково не перемикайте і слідкуйте далі. Ось такий кавунчик гарненький. Тому слідкуйте далі, а ми погнали. Так, ось покосили нам уже поле. Будемо робити сіно. Поки є погода, думаємо, зробимо. Тому що далі там передають дощі. Ой, не знаю, чи я вам все толково розповів, тому що вже язик сам по собі меле від цієї жари. Ось так, пересадили ми ще огірки, хто не чув і не бачив. Ось капуста. Капуста в цьому році також непогана. Ну, будемо чекати на дощі, тому що без дощу нічого не буде. Бурячки також непогані такі. Ця ще капустонька приймається, помідорчики. Тут три штучки ще стоять. Ну, але вони тут мені не мішають. Так, ось кавунчик, тут кавунчики, ось тут кавунчики, ось тут і ось тут. Так що тут кавунчики вже давненько зійшли.
Ось так. Капустонька також, кажу, непогана. Квасоля оця спаржа. Спаржева квасоля, ось так. То не зійшла повністю, то ми ще досіювали. Ось перець потихеньку відновлюється. Тут ми досадили ще помідорчики. Ось такі малесенькі. Ну, але вони так краще приймуться. Ось такі. Ось тут, тут. Ось такі гарненькі. Так що так. Так, перепілочки відпочивають, водичка в них є. Корм також ще є. Зараз треба досипати. Зробив таку штучку, тому що тут у нас є курчата в хліві, тому трохи люблять залазити сюди. Тому ось так. Прорізав я ще тут по клітинці. <clears throat> Ось тут, тут і там. Тому що деякі ще не достають. Ну, бо там е, іде спуск яйці, трохи заглиблення. Тому трохи височенько, але, в принципі, всі дістають, я так подивився. Такі вже підростають, гарненькі. Водичку п'ють гарно. Ось, нещодавно була повна бутилка. Заливаю вже сюди їм. Ось так. Ось дивіться. Чуєте, як, як вони співають гарно. Ось так. Красунчики такі, я задоволений. Головне, щоб тут було трохи більше курочок, ніж півників, тому що яєчка це добре. Ось так уже така спекота, що я не розумію, що вам говорю. Ой, ну вибачайте, у нас дуже спекотно. Навіть у хліві також спека. Ну ось так. Ще, думаю, скоро і тут будуть, будуть перепілочки. І міні-ферма зафункціонує. Один із цих кроликів відправився на веселку, ну, не знаємо чому і через що. Ну, але так. Риженький, а ось цей сірий залишився. Ну, шкода, звичайно. Причина нам невідома. Так, трохи купили їм гранула, цих додаємо для кращого росту. Ну, будемо бачити.
Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої перемоги. Вибачайте, що так не дуже вам докладно розповів, тому що вже говорити не можу від цієї спеки. Дуже спекотно. Ну ось так, тому до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.